Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 7 на тему розміщення аудіо та відеоматеріалів в інтернеті, а саме на платформі YouTube. Продовжуємо працювати з мультимедіа та їх розміщенням в мережі інтернет. Виконувати практичну роботу ми будемо з підручника. Інструкційна картка знаходиться на сторінці 147 і має наступну умову. Нам потрібно розмістити на платформі YouTube запропоноване відео, а саме під назвою «Комахи». Перед тим, як розпочати роботу, пропоную перейти за посиланням в описі під відео та завантажити файли заготовки, які нам з вами будуть потрібні для роботи, а потім виконати практичну роботу. Давайте зробимо це. Отже, за посиланням в описі під відео ви відкриєте ось такий файл заготовки, папочку, де є дві папки – відео та аудіо. Відкриваємо для початку папку відео і завантажуємо відео комахи. Правою клавішою мишки на ньому і завантажити. Відбувається завантаження на ваш комп'ютер. Потім натискаємо «Практична робота 7», відкриваємо папку аудіо і завантажуємо музику. Так само завантажити. Завантаження відбулося, збережено в нашій папці завантаження. Тепер перейдімо до виконання практичної. А саме нам потрібно розмістити в мережі на платформі YouTube дане відео. Розміщувати ми будемо на своїй сторінці. Для цього нам потрібно здійснити наступні дії. Зайти на сайт YouTube. В пошуковику пишемо YouTube і відкриваємо за першим посиланням. Якщо ви заходите і працюєте на своєму домашньому комп'ютері, то у вас обов'язково буде позначка от такого типу, де показано, що це ваша облікова сторінка. Якщо ж це не ваша облікова сторінка, і у вас буде показуватися трішки інше, Ну, до прикладу, ви зайшли з комп'ютера з робочого, тобто в школі, і у вас показано, що немає, не підтверджено обліковий запис. Натискаємо «Увійти» кнопку і обираємо обліковий запис. Вводимо нашу електронну адресу облікового запису, вводимо свою електронну адресу чи номер телефону від облікового запису, натискаємо Далі, вводимо пароль, натискаємо Далі. Заходимо на свою облікову сторіночку. Тепер ми бачимо, що в правому верхньому куточку в нас відповідна позначка, що здійснено завантаження. А саме здійснено обліковий запис. Написано буде ваша інформація і решта. Якщо у вас не створено канал, то після натискання «Створити», «Завантажити відео» вам з'явиться, запропонують ваше ім'я, псевдонім і запропонують створити канал. Ми натискаємо «Створити канал», після чого проходимо невеличку, переходимо на сторіночку головну. Налаштування даних створення сторінки ми здійснювати поки що не будемо. Якщо ж ви на попередньому уроці самостійно виконували завдання, то ви вже свій канал створили. Після чого ми натискаємо «Завантажити відео» після створення каналу. Нас вітають в YouTube студії, ми натискаємо «Продовжити». З'являється вікно «Завантажити відео». Обираємо файл. Файл наш, нагадую, збережений в папці завантаження під назвою «Комахи», бо ми його завантажили саме звідти. Виділяємо і натискаємо «Відкрити». Після чого відбувається процес завантаження. Наш з вами відеофільм матиме назву «Комахи». Дивимося на інструкційну картку, що нас просять назвати фільм «Комахи». Опис: комахи, що трапляються в центральній частині України. Даний текст ми з вами зараз введемо. Комахи. Змінюємо мову обов'язково. Комахи, що трапляються в центральній Частині України. Крапка. Дивимося далі на інструкційну карточку. А далі просять залишити теги природа, комахи, жук, олень. Лишаємо, опускаємось нижче. Ставимо позначку "Ні, це відео не для дітей". Показати більше обираємо і прокручуємо нижче, шукаємо поле "Додайте тег". Теги пишемо природа, Enter, комахи, Enter, жук, олень. Enter. Дивимося далі на інструкційну картку. Рівень доступу не для всіх. Ескіз відео жук-олень. Погляньмо. Ескіз відео у нас має бути ось оцей зображення жук-олень. Отак от. Обираємо. Потім обираємо не для всіх, це ми будемо встановлювати вже в кінці. Тобто там, де видимість. Погляньмо, що ще нас тут просять. Музика вид кантрі та фольк, назва As We Go. Це ми будемо вже налаштовувати в розділі "Редагувати". Тому поки що ми повертаємося до обробки відео. Натискаємо далі. Натискаємо далі елементи відео. Перевірка. Дивіться, перевірка, чи немає порушення авторського права. Має бути ось така позначка. Натискаємо далі і обираємо не для всіх. Тобто зможуть дане відео переглядати тільки ті, кому ми надішлемо посилання на електронну пошту. Саме ось оце. Натискаємо "Зберегти". Будь ласка, наш файл з вами, наше відео опубліковано, закрите. І в переліку нашого каналу з'явиться перше наше з вами відео, в якому буде інформація для кого воно показане, немає обмежень, буде дата публікації, кількість переглядів та коментарі. Натискаємо на цьому відео, відкривається меню роботи з відео, де нам потрібно до відео додати ще такі дії, як музику. Тому ми обираємо редактор ліворуч.
Натискаємо "Почати". І нам тепер потрібно до відео додати аудіо. Аудіо можна додати аудіо і додати з фонотеки, тобто пошукати у фонотеці студії, тобто звідси. Що ми й зробимо? Нас цікавить кантрі, тому ми натискаємо пошук, обираємо жанр і обираємо Country Folk. Застосувати. І погляньмо на щось подібне, а саме з назвою As We Go. Спробуємо ввести As. Назва композиції містить. От As We Go. Натискаємо "Додати". І з'являється наша мелодія. Вона буде звучати тільки тоді, коли буде відображатися відео. Щойно відео завершується, мелодія припине звучання. Після того, як ми додали звук, натискаємо "Зберегти", натискаємо "Зберегти" і чекаємо, доки відбувається процес обробки. Даний процес може зайняти від 5 хвилин до кількох годин. В цей час ми можемо піти перепочити. По завершенню нам надійде повідомлення про те, що обробка завершена і можна працювати далі. Я зараз поставлю на паузу, зачекаю, доки відбудеться обробка. Щойно обробка завершиться, я вам покажу завершальну частину практичної роботи. Після обробки у вас з'явиться ось така фонотека. Коли ми натиснемо на відтворення, наше відео буде супроводжувати відповідна музика. Тобто ми додали аудіодоріжку вже до відео, яке опублікували. Тепер натискаємо "Деталі", повертаємося до вкладочки "Деталі", натискаємо під вікном попереднього перегляду "Копіювати посилання на відео". І зараз ми надішлемо це посилання вчителеві своєму для отримання позитивної оцінки. Для цього відкриваємо нову вкладку, відкриваємо електронну пошту нашу.
Натискаємо "Написати". Пишемо електронну адресу свого вчителя. Пишемо "Практична робота 7", перепрошую, 7. Там, де текст, вставляємо посилання і надсилаємо. Наголошую, кому ми пишемо електронну адресу нашого з вами вчителя, щоб він міг перейти за посиланням і оцінити вашу роботу, ваше відео, яке ви опублікували. Відповідно, після цього він вам надішле лист або в класі скаже вашу оцінку і поставить її до щоденника. Натискаємо "Надіслати", і лист надсилається. На цьому робота із виконанням практичної роботи номер 7 завершена. Тобто ми все з вами успішно виконали всі пункти, які нас просили в інструкційній картці. Завершити сьогоднішній урок я хочу завданням домашнім, а саме опрацюйте розділ 5.3, сторінка 139-147 з підручника з інформатики для 8 класу. Також не забудьте поставити свої вподобайки та написати коментарі, чи допоміг я вам отримати позитивну оцінку за практичну роботу. Я ж з вами прощаюся, дякую за увагу, бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей!